Близько 10 ракет С-300 випустив ворог по Запоріжжю та Херсонщині сьогодні вранці. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, зокрема реабілітаційний центр, де навчались діти з інвалідністю. Наразі відомо про одного постраждалого, його шпиталізували. А на Донеччині російські окупанти поцілили у гуртожиток навчального закладу в Часовому Яру. Триває рятувальна операція. Тим часом наші війська просуваються вперед.
Настрій наступальний, скажімо так. Ми, по-перше, натхнені ситуації, яка сталася в Лимані. Ось Лиман звільнений, він наш, український, Бахмут є і буде під контролем України. Але хлопці вже більшість з цими, з якими я спілкуюсь, вже планують і хочуть йти у наступ.
Є інформація, що на Харківщині звільнили ще один населений пункт – селище Борова, а на Донеччині наші бійці зачистили від окупантів село Торське біля Лиману і нищать вогнем противника в Кремінній, а це відкриває шлях до міста Сватове.
Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки ми вже будемо заходити разом з Збройними силами України вже на деокуповані території Луганської області. В принципі, після взяття Лиману, як ми вже й давно казали, то наступний крок вже початок деокупації Луганської області.
В мережі також з'явилось відео, як ЗСУ знищили окупантів у напрямку Лиману, а решту взяли в полон. На Херсонщині російські війська не можуть підтягнути резерви і змушені відступати. Під натиском українських бійців ворог залишає десятки населених пунктів. Вже підтверджено деокупацію населених пунктів Архангельськ та Миролюбівка. Із захоплених територій українці все ще намагаються виїхати, але окупанти не випускають їх. Так, на блокпосту Василівці на Запоріжжі у черзі стоять понад 4 тисячі людей.
Суттєво ускладнилася евакуація, і ми бачимо, що тисячі людей намагаються виїхати з тимчасово окупованої території. А також ми очікуємо, що найближчими днями суттєво стане холодніше, опалення на тимчасово окупованій території немає, і це ще раз підвищить кількість людей, які намагаються евакуюватися.
А напередодні важливі події відбулись у Туреччині.
Тих, що мають бути побудовані турецькою стороною.
На воду був спущений перший корвет для України «Гетьман Іван Мазепа».
Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Його будівництво вважаю дуже символічним, що він отримав саме таке ім'я. Попри століття російської брехливої пропаганди, історична правда і справедливість все одно перемагають. І немає жодної причини, щоб зірвався наш проект будівництва нового флоту для України. Ми реалізуємо всі намічені плани. Наша мета – це створення в Україні повноцінної бази для обслуговування і будівництва кораблів.
Втім, є і сумна новина. В Бучі прощаються з військовим льотчиком Михайлом Мацюшенком, який керував привидами Києва. Він загинув у небі над Чорним морем у повітряному бою ще в червні цього року. Але тільки зараз стало можливим розказати правду. Привид Києва очолював саме він. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.